Ослаблення магнітного поля Землі є найсерйознішим аргументом на користь молодості Землі. Еволюціоністи не можуть запропонувати його спростування. Вчені вимірюють параметри Землі, починаючи з 1835 року. Магнітне поле слабішає. Воно стискається з кожним роком. За останні 182 роки поле втратило 16% енергії. Якщо ми повернемося в минуле на 6000 років до моменту створення світу, то магнітне поле буде сильнішим 20 разів, ніж сьогодні. І в такому магнітному полі життя може існувати. Проте, якщо ми повернемося в минуле більше, ніж на 8000 років, то магнітне поле буде настільки сильним, що воно вб'є все живе на Землі. Тому справжні наукові дані доводять біблійний факт, що Земля молода.